Вітаю, дівчатка! Ділюся з вами нехитрою роботою, яка зветься пошиття трусиків. Звісно, ви вже в мене бачили багато разів, але трусиків з футболки ви явно ще не бачили. Отже, так, вам не здалося. Я зараз викроюю трусики сліпи з футболки. Була, значить, у дитини футболка, носити вона її вже не хоче, але тканина гарної якості, натуральна. Тому я вирішила, що маю використати цю футболку як належне, тобто пошити з неї макет. Так, макети потрібні кожній швачці для того, щоб побачити, які корективи можна внести у вироби, які ми виготовляємо. Звісно, кожен виріб, який я шию, має пройти якийсь тест-драйв. Отже, тут я шию трусики сліпи. Мені було важливо дізнатися, який саме буде задня частинка, достатній для того виріз, повна закрита чи не повна закрита задня частинка. Мені, в принципі, все сподобалось, а макети я шию дуже е, акуратно та, звісно ж, для того, щоб їх можна було використовувати у майбутньому, щоб, скажімо так, не псувати матеріали. Макети вийшли достатньо таки крутезними, трусики буде носити дитина.